Поки депутати говорили, волонтери працювали. Координаційний центр з надання матеріально-технічної допомоги буковинським військовослужбовцям, які беруть участь в АТО, отримав чергову партію бронежилетів вітчизняного виробництва. І якщо так звану партію бронежилетів від міської ради відправляли на схід так: закупили, одразу відправили на схід, потім вже перевірили, провалили перевірку, але досі не замінили на якісне спорядження, то бронежилети від координаційного центру відправили за більш логічною схемою: перевірка, підтвердження гарантії якості бронежилетів і потім вже відправка на схід.
Не любая помощь, она идет на пользу. Знаете, когда говорят, что лишь бы что-то одеть, это не тот случай. Понимаете, когда одеваешь бронежилет, ты должен быть уверен, что он тебя защитит, а не просто ты таскаешь тяжесть какую-то на спине и не знаешь, защитит он тебя или нет.
Бронежилети носять символічну назву «Патріот». Вони підсиленого захисту, замість двох пластин ці бронежилети мають 4 пластини. Загалом їх надійшло 11, закуплених за волонтерські кошти.
Він вартує 5600. Завдяки тому, що координаційний центр при Чернівецькій обласній адміністрації закупляє вже десятки, а зараз вже днями буде і сотні бронежилетів, нам зробили за листа обласного воєнкома пана Віталія Володимировича, нам зробили 30% знижку. Ми беремо їх уже по 3900.
На кулестійкість бронежилети перевіряли і працівники науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при УМВС України в Чернівецькій області. Вирок – бронежилети якісні.
Витримали, ці бронежилети їдуть нашим хлопцям. Ми далі купляємо, далі перевіряємо.
Це не перша партія бронежилетів від координаційного центру. Їх відправляють на схід по мірі надходження волонтерських грошей. Всі звіти про надходження коштів благодійників і небайдужих чернівчан є на сайті допомогаармії.ком. Також тут можна дізнатись, як допомогти українському війську. Аби не повторити минулу помилку з відправкою бронежилетів, також їх якість перевірять самі учасники антитерористичної операції. Як тільки бронежилети «Патріот» привезуть на схід, чоловіки прозвітують.